Так, шановні мої підписники, на вулиці дощ. Бачите? Ліє дощ. Жують хребти. Вон закрила, жують хребти. Питання, ви ж давно у нас тут знаєте, давно з нами. Отут усьо. Для тих, хто любить срач, усьо, бачите, ось сральники, ну, спеціально для вас. Чоловік пішов у відпустку, каже, спеціально так зроблю, бо дуже підіймається від того контент. Бачите, ось, ось сральники, ось, бачите, сральники такі. Там я сьогодні квіти садила, може, ви бачили. Питання до усіх. І до тих, до тих, хто любить срач, і до тих, хто срач не любить. Бачите, воно що робиться? Тут гарно було, я їхала на роботу, ще було гарно. Бачите, що наробив чоловік? Таке ото. Для чого ці піддони? <laughs> Що буде з цих піддонів? Ану, шановні експерти, дайте відповідь на запитання, що буде робитися з цих піддонів? Піддонів. Чи вони так і будуть стояти? Ану, давайте. Бачите, скільки? Дайте відповідь в коментарях. Буду чекати. Давайте, щоб було цікавіше. Ні, ось, бач, бачите піддони. Знову срач, поняли? Коротше, знову срач. Щоб було цікавіше, зробимо розіграш. Е, той, хто, хто вгадає, що буде робитися з цих піддонів, е, той, хто живе в Україні, відправлю подарунок чашку. Зроблю чашку зі своїми собаками і відправлю подарунок. Напишете тільки адресу, ну, ми зв'яжемось. Той, хто не з нашої країни і вгадає, даю слово, опублікую самого кмітливого і самого розумного підписника. Просто опублікую, бо відправити не відправлю, не зможу.